Друзі, всім привіт! Ви на каналі Atomic, і сьогодні я вам покажу, як в новому патчі можна потрапити в Прип'ять. Як ми знаємо, в цьому патчі вже пофіксили можливість підійматися по ескаватору, так би мовити, біля ескаватору, по вагону і виходити в Прип'ять. Значить, я зараз вам покажу. Ось тут ми підходили до цього ескаватора і запригували на ось це колесо, і далі йшли в Прип'ять. Як бачите, це більше зробити неможливо. Ви мене спитаєте, а як тоді це зробити, щоб не по сюжету? А я вам зараз покажу. Нам потрібно повернутися назад до ось цієї будівлі. Так, тут ми ловимо цей галюн. Тепер нам потрібно, ось як ми підходимо до цієї будівлі, заходимо сюди і йдемо до ескаватора, повернути наліво та побачити ось цей стовпчик. Також дуже важливо, щоб у вас вага була в зеленій зоні, ні в якому разі не в жовтій, тому що ви тоді не допригнете. Так, ми запригуємо на цей стовпчик, беремо трішки розгон і пригаємо ось на ось цей стовпчик. Давайте. Опа. Все, ми сюди запригнули. Тепер за допомогою пробіла і контрола перепригуємо ось цей заборчик і повертаємось вже знову в Прип'ять, як ми і хотіли. <laughs> Ось і все. Ось ми в Прип'яті. Тепер я вам показую, що ось Прип'ять, ось в мене завдання потрібно віддати сканер або скористатися сканером. А я вже, в принципі, і так в Прип'яті. <laughs> Мені нічого більше не потрібно, можна йти ось сюди, до цих будиночків, і лутати тут нашу гаус-пушку, якщо ви не дістали її раніше. До речі, якщо хочете дізнатися, як її дістати набагато раніше, пишіть в коментарях, я всі читаю. Опа, що за лови гранату? <laughs> Я тільки в Прип'ять прийшов, а вже лови гранату. Ану, ого, попробуй по ньому попади. Ану, хлопчино. А як він прострілює наскрізь вагону? Ось з цього боку мені цікаво взагалі. Ну нічого. Так. Запам'ятали, да, все, як потрапити ми знаємо. Ви мене спитаєте, а як тоді повернутись назад? Взагалі, як? Тому що, коли ми лутаємо все в Прип'яті, як нам треба, повертаючись назад до Янова, ми дивимося круту картину. Те, що ось тут двері закриті, йдемо в цей бік, тут також двері закриті, і потрапити ми через них назад в зону більше не можемо. Як бачите. А чому ми більше не можемо? Тому що ми сюди пішли не по сюжету.
Тепер я вам покажу, як можна дуже легко повернутися назад. Прям максимально легко. Значить, йдемо ось сюди, до цього головного входу, який закритий. Повертаємо голову вправо та бачимо ось цей вагон. Не вагон, вибачаюся, потяг. Нам потрібно запригнути ось сюди, на цей потяг. Звідси запригнути, ну, не з першого разу, тому що ця анімація дурацька. <laughs> Зараз. Е, потрібно просто не дивитися, а просто ось так запригнути. О, все, я запригнув на поручень. Ідемо в самий кінець і запригуємо на самий вагон повністю. Тепер нам потрібен ось сюди, ось цей контейнер нам потрібен, нам потрібно сюди запригнути. Тільки без розбіжки цього зробити неможливо. Тому розганяємось та швидко пригаємо. Ось і все, ми вже тут. Звідси перепригуємо на цей вагон, а з цього вагону перепригуємо назад в зону. <laughs> І ось і все. Ми щойно були в Прип'яті, залутали ось таку гарну гаус-пушку та повернулись назад на Яню. Все, можемо далі проходити завдання. Як бачите. Все максимально легко. Ну що ж, друзі, для цього відео я дуже сильно постарався, тому залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал. До речі, також в описі є мій телеграм-канал з новинами про мій лайф, так би мовити, про е, ті ігри, які я граю, які я проходжу в даний момент. А з вами був Атомік, та до швидкої зустрічі в наступних відео.